Вітаю, друзі! Слухайте, да, сьогодні з'явилась така кількість експертів, так, по харчуванню, наприклад, там, по, по психології особисто, так, да, ну і так далі, в принципі. Я вважаю, що це круто, дійсно круто. Добре, що з'явилась така кількість експертів, а, тому що в цьому є прям уже така, я би сказав, а, ну, срочна, да, необхідність, так, для нашого суспільства. Це дуже важливо, тому що подивіться, да, скільки сьогодні в цілому люди мають різних проблем зі здоров'ям, як там біохімічним, так і фізичним, скільки мають люди проблем з емоційним здоров'ям, тривога, депресія. У мене є деякі друзі, психологи, психотерапевти, говорять, просто піздець. Нам уже не вистачає спеціалістів, так. І от, блядь, от і чому так? Я скажу, що це, ну, як би не знаю, блядь, ми достигли якогось апогею, якоїсь критичної точки, блядь, в нашому житті, в нашому суспільстві, і треба кардинально щось міняти, якщо ми не будемо реально брати себе в руки, старатися якось слідкувати за своїм здоров'ям, як фізичним, так і психологічним, то, ну, просто, на жаль, ми не получимо від життя те, на що ми розраховуємо. От і все. Так. Велика кількість людей, можливо, там хочуть просто собі жити спокійно, бо якось себе реалізовувати, питань нема, да? Но я бачу, що в таких умовах, да, скажімо, нездорових умовах, в яких ми зараз живемо, так, то, ну, якби не всі люди получать те, що вони хочуть. І це сумно. І я бачу дуже часто, я сам з цим стикався, да, у великій кількості випадків є такі випадки, коли ти вроді би починаєш <laughs> в житті якось себе реалізовувати і бабах, стикаєшся, наприклад, з якимись серйозними проблемами з тривогою, тривожно-депресивними. І це тебе якось стримує, да, в житті дуже сильно. Ти хочеш займатися улюбленими справами, а тебе це, блядь, не відпускає, так, тому що тобі треба справлятися з проблемами з тривогою, з депресією. Тому я скажу, що добре, що сьогодні є така велика кількість різних експертів. Вони, до речі, да, є різні, але вже все більше, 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 як кажуть, грамотних експертів. І добре, що вони дають корисні поради для того, щоб ми могли покращувати як наше здоров'я фізичне, так і психологічне, друзі. І сьогодні, як ніколи, треба триматися за наше здоров'я і фізичне, і психологічне.